Починаємо з приголомшливих деталей сумської залізничної трагедії. Сумщина в жалобі за дванадцятьма загиблими. В області скасували всі розважальні заходи, а Кабмін визначив розмір компенсацій. Сім'ї загиблих в аварії отримують по сто тисяч гривень, постраждалим виділять по п'ятдесят тисяч. Жалоба і в школі в селі Білани, адже серед загиблих четверо вчителів і учень, які поверталися з уроків. З останньою інформацією Марія Малевська.
Вчителі закінчили шостий урок, вийшли зі школи і доправилися до зупинки. Вона тут зовсім поряд. О чотирнадцятій сорок, як і зазвичай, маршрутка під'їхала до школи, вчителі сіли і вже за двісті п'ятдесят метрів сталося непоправне. Минула доба від трагедії, а тут і досі можна побачити страшні сліди аварії. Маршрутка буквально розірвана навпіл. На снігу Андрієвий диктант, якісь шкільні методички. І пасажири, і свідки аварії кажуть, водій просто не зважав на червоний сигнал семафору.
Водитель задержан, он уже имеет статус подозреваемого лица, и на данный момент э, решается вопрос об избрании ему меры пресечения судом.
Юлія Миколаївна, Євгенія Сергіївна, Олена Дмитрівна, Тамара Володимирівна та чотирнадцятирічний Андрійко. На вході у школу зустрічають фотографії загиблих. Сьогодні навчань у Біланах не було. Залишилося всього лише три вчителі місцеві. І невідомо, коли відновляться заняття.
У нас просто залишилися директор, завуч, педагог-організатор. Ті, що живуть тут і осталися на місці. Оце кабінет Золотаренко Євгенії Сергіївни. В неї останній урок був на тому переїзді. Вона розказувала, як дітям переходить цей переїзд. Вона була з фотоапаратом.
Це ось-ось перед трагедією?
Я... Да! І через дві години її на тому переїзді збило.
Ну, інститут закінчила.
Ну, зовсім молоденька, да?
Ну, звичайно. А у серпні місяці ще і свадьбу згуляла, одружена була. І коли трапилася аварія, приїхав чоловік і забирає її, на руках несе. А йому ж сказали, що вона вже не жива. Ні, вона жива, я сам її заберу і повезу.
Сусіди Богдана, саме так звати водія маршрутки, йому двадцять вісім років, приголомшені. Нічого поганого про хлопця сказати не можуть. В нього щойно народилася дитина, а зовсім недавно повісився батько. Тож люди припускають, Богдан був у не найкращому психологічному стані.
Я не то, что не думала, вообще не ожидала, что такое может быть. Ну, я думаю, что на психологическом факторе что-то так.
Но не могу ничего сказать.
Свою провину водій маршрутки повністю визнав, а обласні урядники вже готують звернення до Кабміну щодо облаштування переїздів.
Конечно, если бы было бы еще дополнительное препятствие для проезда, естественно, этой трагедии не было. Мы сейчас будем ходатайствовать и решать вопросы о выделении дополнительных средств для оборудования нерегулируемых переездов и будем работать с Министерством транспорта по этому вопросу.
Вцілілі вчителі Біланівської школи скаржаться, років зо десять тому це місце було обладнане і шлагбаумом, і навіть черговий стояв. Потім, аби зекономити, міри безпеки прибрали. Незважаючи навіть на гучні заяви урядників і офіційні розпорядження після трагедії у Марганці про те, що усі залізничні переїзди в Україні мають бути обладнаними. Всі кошти на жалобні заходи та лікування постраждалих виділять з бюджету області. Марія Малевська, Анатолій Кравченко та Олександр Бринза. Програма «Вікна», С Т Б.
Ті, кому пощастило вижити серед цієї жахливої аварії, нині в сумських лікарнях п'ятеро дорослих, а це жінки в обласній, а чотирнадцятирічний школяр у дитячій лікарні. Там його навідав губернатор. Стан хлопця медики оцінюють як середньої тяжкості. Він пережив шок, тому з ним уже працює психолог. Олександр був однокласником п'ятнадцятирічного загиблого в аварії Андрія. Досі в тяжкому стані четверо жінок. У них численні перелами і пошкодження внутрішніх органів. Одну з них через сильну внутрішню кровотечу вночі прооперували. Стан п'ятої постраждалої медики оцінюють як задовільний.